У кількох дворах на вулиці Вітрука кипить робота. На прибудинкових територіях, де багато років були суцільні ями, кладуть асфальт. Контролювати роботу приїхав депутат Житомирської міської ради. Юрій Самборський зізнається, ремонт прибудинкових територій був у його передвиборчій програмі, тож він зробив усе можливе, аби дотримати слова, яке дав своїм виборцям.
Взагалі працював над тим, щоб зробили максимум всіх прибудинкових територій на тому окрузі, де я був обраний депутатом міської ради.
Мешканці сусідніх будинків радіють, що нарешті матимуть змогу ходити асфальтованою дорогою.
Я дуже рада, що її ремонтують, тому що тут завжди грязь, вода.
Подобається, бо це для людей, бо там вода стояла все время і проїхати не можна.
Люди дякують, підходять, питають, а хто це робить, чому, що за підприємство. Тому що, я ж кажу, тут взагалі не можна було добратися до житлових будинків. Зараз хоч люди мають можливість і, в принципі, довольні.
Юрій Самборський каже, прибудинкові території, які не встигнуть залатати цієї осені, продовжать асфальтувати наступного року. Адже свою передвиборчу програму Юрій Самборський обов'язково виконає.